Тиждень минув швидко, і ми знову з вами зустрілись. Вітаю, друзі! В ефірі «Кіндерманія» і з вами Віталіна. Найголовніше в житті – сім'я. Тож сьогодні у нашій незмінній рубриці «Ерудит» говоритимемо про те, хто у вашій сім'ї головний.
У мене в сім'ї головний тато. Він заробляє гроші, щоб на їжу. А мама займається зі мною і також моїм маленьким братом. Моя мама, вона добра людина, дуже привітна і також гарна. Милосердя – це та людина, яка дає пощаду тій людині. Я добрі справи роблю, що вчуся для себе, я також допомагаю мамі, татові, родині. Доброта білого кольору. Що асоціюється це, що треба бути добрим і ласкавим, не бути поганим для всіх. Треба бути для всіх добрим. Добро – це коли ти робиш добрі вчинки. І це всім подобається. А коли зло робиш, то людина не хоче тебе більше говорити з тобою, не хоче бачити більше.
Мама. Тому що вона завжди добре підкаже. Ну і тато підкаже добре. Вони двоє головні. Ну, на роботу робить різні, друкує, готує мені їсти, прибирає. Ну, коли людина милостива до когось, ну, допомагаю мамі. Як потрібна допомога, і подружці допоможу. За собою завжди прибираю. Рожевого.
Чому рожевого, як ти думаєш?
Бо це мій любимий колір. Ну, робити добрі справи.
Тато або мама.
А чому?
Тому що вони старші. Готує їсти, прибирає і допомагає мені з уроками. Тато будує гараж, ремонтує речі. Милосердя – це коли ти милосердний до свого ближнього. Я деколи можу допомогти другові в біді, допомогти мамі з прибиранням, допомогти татові чомусь. Доброта кольору жовтий, тому що вона доброта, та як там добрі вчинки. Коли я добрий до свого ближнього, добрий до матері, до тата, до друга, до однокласника.
У моїй сім'ї головний тато.
А чому?
Бо він все може зробити. Він може піти заробити гроші і що-небудь зробити. Мама завжди варить їсти і теж ходить на роботу. Вона гарна, не свариться. Ну, не б'ється так, як інші. Милосердя – це те, що ти всім допомагаєш і робиш добро. Я роблю, наприклад, допомагаю бабі садити цибулю. Мамі я допомагаю мити посуд, а татові допомагаю щось ремонтувати. Червоного. Бо червоне – це добре, а чорне – це зло. Добро – це те, що ти всім допомагаєш.
Добра, лагідна, красива. Дивиться телевізор. Милосердя – це доброта, ввічливість, любов. Гарно вчуся. Допомагаю мамі у прибиранні. Рожевого. Тому що слово доброта – це таке приємне. Воно залежить від доброти серця. Я допомагаю друзям. Мама.
А чому мама?
Мама завжди готує їсти, прибирає вдома.
Неважливо, хто головний у вашій сім'ї. Важливо, щоб у родині царювала любов, повага і взаєморозуміння. А зараз до вашої уваги мультфільм про пригоди Бернарда.
В Україні щороку, починаючи з 2000-го, у другу неділю травня відзначають День матері. Саме мама є берегиною роду. В її честь пишуть вірші, поеми, пісні, знімають фільми.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Любі дітки, цінуйте своїх мамусь, будьте чемними і не бешкетуйте. Зустрінемось наступного тижня. Па-па!